п'ятого січня бердичівляни традиційно зібралися біля вічного вогню та меморіалу «Слава героям». Місто відзначало сімдесят третю річницю звільнення від гітлерівських загарбників. Відзначало день, коли Бердичевом пролунав останній залп, та згадувало, скільки горя й страждань принесли місту понад два з половиною роки ворожої окупації. тридцять вісім з половиною тисяч мешканців втратило воно за час панування нацистів. Мало не все єврейське населення було вирубане нелюдами під корінь. Більш ніж одинадцять тисяч молодих бердичівлян окупанти вивезли на роботи до Німеччини. Захист вітчизни в усі віки вважався почесною справою та священним обов'язком, нагадав присутнім на зібранні бердичівський міський голова. Наші батьки, діди та прадіди вистояли і перемогли у тій війні тому, переконаний Василь Мазур, що свято вірили у перемогу, тому, що боронили своє, тому, що були сильні духом.
Шанувати тих, хто захищав рідну землю, пам'ятати загиблих – це свята місія усіх живих. Ми маємо пам'ятати усіх і кожного, хто віддав життя заради життя інших, хто стояв на варті миру у рідній державі, хто такі поняття, як честь, гідність, відвага і мужність зробив принципами свого життя. Такі люди звільняли наше місто у сорок четвертому. Такі люди є і зараз серед нас. Естафету мужності і героїзму від старшого покоління прийняло молодше. І тому ми свято віримо, що мир буде на нашій землі. Україна буде єдиною, мирною і суверенною. А починається вона, як відомо, у Бердичеві. Хай буде мир у Бердичеві, хай буде мир усій нашій Україні.
На подібних зібраннях мають обов'язково лунати спогади, вважають у Бердичеві, і з тим, аби правда не вмирала, аби передавалася тим, хто буде жити після нас. У надзвичайно важких умовах звільняли місто від фашистів.
Значний вклад у цьому питанні внесла сорок четверта гвардійська танкова бригада другої армії, яка прорвалася в районі нашого залізнодорожнього вокзалу і вела там бої. Тож на честь визволення міста на площі Привокзальній зараз встановлено і стоїть зараз танк цієї бригади як символ мужності, які звільняли місто Бердичів. Звільнення міста приймали участь офіцери, сержанти, солдати, які після війни проживали в місті Бердичеві. На сьогоднішній день Із визволителів остався в живих Калинський Микола Іванович. У цьому році він відмічатиме сторіччя з дня народження. При звільненні міста участвувало двадцять три національності радянських військ. Вони, а це тисяча триста п'ятдесят дев'ять воїнів, похоронені на військовому кладовищі. Тож давайте не забудемо героїв, які звільняли місто.
Багато десятиріч нащадки визволителів Бердичева і України дякували славним переможцям гітлерівських військ за мирне небо. Сьогодні ж, серед іншого, констатують, українці та росіяни опинилися по різні боки фронту. На війні, влаштованій ворогами української незалежності, на війні, в якій агресори з Росії на пару зі своїми найманцями-сепаратистами проливають кров українців, при цьому потайки переправляючи додому трупи обдурених чи жадібних до великих грошей співвітчизників. І б'ють підлого ворога славні захисники України, котрі з власних слів мають за честь дякувати тим, хто свого часу вборонив рідну землю від фашистів.
Воїни гарнізона гідно виконують завдання на сході нашої держави, тому що наші діди, прадіди заклали нам саме головне, що треба боронити свою землю від ворога, захищати її суверенітет, недоторканність і її цілісність. Батьківщина – це не тільки кордон, якісь будівлі, а це все. Це наші мами, батьки, діди, бабусі, це наші діти, це все те, що це Бердичів наш. І слава тим героям, які сімдесят три роки тому визволяли наше місто. Пам'ять про їх героїчний шлях буде вічно в наших серцях. Якщо ми не будемо пам'ятати наші, наших дідів, прадідів, що вони робили, то не буде перемоги в цій війні.
На жаль, на сьогоднішній день на сході України знову йде війна. Внуки та правнуки дідів, які в свій час захищали державу, сьогодні виконують свій конституційний обов'язок по охороні нашої держави. Хочу побажати, перш за все, ветеранам здоров'я міцного, всім присутнім бердичівлянам злагоди, віри, а також любові. Віри в те, що все-таки закінчиться війна і буде у нас все добре.
Я маю честь сказати дякую цим людям, які боронили наше місто, нашу землю від німців, німецько-фашистських загарбників. Цим людям, які пройшли Герої війни, які страждали за нашу державу, які визволили нашу державу, визволили нашу країну, наше місто. Що вони пережили, це може сказати військовослужбовці і ті, хто пройшли війну в Афганістані. Ті військовослужбовці, які пройшли і проходять зараз події антитерористичну операцію на сході, на сході України, нашої держави. Ті страждання, які відчули батьки, ті страждання, які відчули матері, жінки, діти. Багато хочеться сказати їм і подякувати за все, що вони для нас зробили. Пам'ятайте, що це наша історія. Хто не пам'ятає нашої історії, той просто проживає життя даром.
Не забувати про війну значить не забувати про мужність, патріотизм, стійкість та відданість свого народу, вважають бердичівляни. Пам'ять війни, переконані, то пам'ять серця. Якщо пам'ятаєш, значить живий. Як і ті квіти, що ними встелені підніжжя пам'ятників героям Другої світової. У Бердичеві квіти поклали до кількох таких визначних місць: меморіалу «Слава героям», до танка визволителя, могили підпільників та до скорботного воїна.